Так, всім привіт, можна і поздоровитись. Це вже другий ставок, куди я приїхав. Зранку був. Опа, покльовочка була. На одному маленькому такому мав одну покльовку судака, одного зловив маленького і одного окуня зловив. І от після обіду перебрався ще на один цей ставок. І тут вже попався гарний судак. 500, скільки сам 40 був, чи 520 грам. Ну, одним словом, класно. Але щось, як на тому ставку, всі під плитами отут стоять, всі так і клюють. Майже під берегом. Хотілося б, щоб з викиду десь або на половині проводки клюнув, щоб хоч якось воно потягати, а то робиш проводку, а він під берегом стоїть весь. Так, зранку був штіль, класна погодка, ну, але це тривало недовго. Так що тут ще хоч би одну рибу зловити було б взагалі супер. Ну, такий вітер задуває. І є покльовочка. Ура, ура. Ха-ха-ха. Ходи сюди, ходи сюди. Тримається на кінчику. Отакий Судакевич порадував. Так, я хочу з ним фотографію. Риба кайф. Що, заважив? Ну, думаю, десь в районі півкіло мав би мати. 540 грам. Супер. Відпускаємо його скоренько, так помучив, бо бігав по штатив, щоб сфоткатися. І рибку відпускаємо обов'язково. Все, пішов. Красень, просто красень.
Може, його хвилею так прибило, чи що, без поняття. Ну і так по дамбі ходжу, пробую, обкидаю. І тестую сьогодні. Вже яка вже третя рибалка з цим шнурочком у мене. Це Intech Style, восьмижилка 0,6. Ну і починає він гарно вилітати десь з 5 грам. От зараз кидаю 7 і 3 дюйма. А 2-3 грама також можна кидати, але коли більше штиль, не такий сильний вітер. Ну або коли вітер вам в спину.
Ах, зійшов. Ха-ха. Ну, це було круто. Хотбейтс. А, зійшов. Хотбейтс 2 дюймака. Влупив судачок чітко. Кидаємо далі. Судачок.
Що я скажу, вітер просто сильний, не знаю, метрів 10-12 з такими поривами. <laughs> Так що збоку взагалі не варіант ловити, тільки можна ловити напроти вітру, стоячи на дамбі. Так що вертаюся на ту частину, де в мене хоч щось клюнуло. І там ще зараз прокидаю, ні, то буду закінчувати, ні, то ні. Так що йду ще туди. Та ну що, печу я вже додому, вітер так і не стих під вечір, так що, не знаю, одна покльовка, один судачок за півкілошний, ну і то супер. І шнуром новим покидав, і трошки там 5 грам покидав, 7 грам покидав, ну 7 грам летить просто класно. Ну і так як я не знаю, чи там чути на відео, але від 5 грам він вже починає гарно вилітати. Але коли вітряна погода. А коли в штиль, можна і 2-3 грама, ну, сміло кидати. Так що така рибалочка видалась. Всім дякую, що дивилися.